Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, скільки в мене буде сьогодні уроків. Ну, дивіться, в мене сьогодні перший урок була зарубіжна література, другий урок буде українська мова, третій урок географія, четвертий урок інформатика, п'ятий урок IT мистецтво і шостий урок історія України. Тепер історія, вона називається не просто історія, тепер в нас є історія України та всесвітня історія. От, виходить, і просто історія була виходить, там в п'ятому, в шостому класі, в сьомому класі вже історія України та всесвітня історія. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, скільки в мене буде сьогодні уроків. Напишіть в коментарях, а скільки у вас буде сьогодні уроків. Лайк, наприклад, і напишіть ще в коментарях, які ви класи йдете. Я вже в сьомому класі 2 дні. Напишіть, в якому ви класі вже 2 дні.